Привіт усім! Сьогодні ви, напевно, вже чули про те, що міністр оборони України сказав, що всіх чоловіків, які за кордоном, потрібно обов'язково мобілізувати і привезти в Україну. Так от, я вам скажу, що це неправдива інформація. Є вже відповідь від Міністерства оборони, що там трошки змістили акценти, і це не так звучить і не то мав на увазі міністр оборони України. Тому я дуже рекомендую подивитися це відео, підтримати його лайком та репостом. І, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваші лайки та коментарі допомагають україномовному контенту розповсюджуватись на всіх просторах і, звичайно, підтримувати україномовний контент потрібно завжди і всюди. Українських чоловіків, які перебувають за кордоном, мобілізувати не будуть. Цитуючи міністра Рустема Умєрова, німецькі ЗМІ змістили акценти. Про це заявив начальник управління преси та інформації Міноборони Іларіон Павлюк, інформує Бабель. За його словами, Умеров в інтерв'ю німецькому виданню Білд говорив про рекрутинг і необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатися до війська. Ми все ще обговорюємо, що буде, якщо вони, чоловіки, не прийдуть добровільно, сказав він тоді. Натомість видання, посилаючись на його слова, написало, що Міністерство оборони планує призвати на військову службу з-за кордону чоловіків українців віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Їх попросять з'явитися до призовних пунктів Зе Се У, інакше до них будуть застосовані санкції. Начальник управління преси та інформації Міністерства оборони Іларіон Павлюк пояснив, що Білд змістив акценти. Ніяких обговорень механізмів призову до лав Зе Се У з-за кордону на порядку денному немає. Ну, друзі, як бачимо, є відповідь Міністерства оборони, які говорять, що тут трошки некоректний переклад, і вони трошки змістили, трошки змінили подачу інформації, яку мав на увазі міністр оборони України, і те, що зараз говорять іноземні ЗМІ щодо цієї заяви, не відповідає сто відсотків дійсності. Тому, друзі, ця інформація не відповідає дійсності. Ніхто з Міністерства оборони, включно з міністром оборони України, не мають такого бажання або не мають такої можливості зараз вже, чи може в майбутньому повернути, як мінімум, силою з-за кордону українців. Це можуть виявити бажання самі українці, які перебувають за кордоном, і приїхати в Україну. Напевно, в цьому випадку Міністерство оборони України і взагалі Україна буде працювати, щоб заохотити українців повертатися в Україну. Але силою і там якісь санкції, як бачимо, міністерство спростовує, нічого про це вони не думають, нічого про це вони не роблять і в цьому напрямку не працюють. Заява була неправильно трактована і, звичайно, зробила багато шуму. Так що, друзі, обов'язково підпишіться на цей канал, щоб знати більше, поставте лайк, зробіть репост і, звичайно, не забудьте прокоментувати. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні і Україна сто відсотків переможе!